Мене звати Олег, мені двадцять сім років, і останніх три роки я працюю в таксі. Тому сьогодні я розкажу десять пунктів, які найбільше бісять всіх таксистів. Фраза «Ви где?» мабуть, найбільше визиває злість усіх водіїв е, таксі, тому що, як правило, всі водії приїжджають на те місце, де указав пасажир, е, там, або приложення підтягнуло. І люди не можуть потратити декілька секунд для того, щоб виставити правильне місце, де вони знаходяться. І потім виходять, дивляться по сторонам, не бачать машину і там дзвонять або пишуть і ще з претензією такі: ви де знаходитесь, особливо так люблять жінки в возрасті говорити. Ну, по-перше, ми знаходимося там, де ви указали. А по-друге, потратьте декілька хвилин і, чи секунд і вкажіть правильне місце. Друге, що бісить водія, це коли сідають спереді і мовчать. Там вдівають навушники і їдуть. Ну, навіщо ви сідаєте, напрягаєте водія? Особливо ще, коли там людей двоє, один сідає спереді, другий ззаді, і вони всю дорогу розмовляють. Ну, навіщо це робити? Є ззаді два місця, будь ласка, сідайте. Я розумію, коли людей там троє, четверо, один сідає спереді, там двоє ззаді. Без проблем. Але коли один спереді, другий ззаді, або ви сіли спереді і мовчите, або в наушниках їдете, не потрібно такого робити. Такий нюанс, коли люди сідають і всю дорогу їдуть і вздихають. Ну, типа, якщо вам щось не подобається, скажіть, будь ласка, там чи музика, чи там, можливо, жарко, холодно, ну, по-різні. Але коли ви всю дорогу їдете і отак щось питаєтесь цим показати, ну, водій вас не розуміє, ви його просто цим напрягаєте. Категорія людей – це любителі відосиків і тіктока. Коли сідають ззаді, включають на телефоні на всю тікток і дивляться. Ну, блін, там, вдіньте наушники, зробіть тихіше, або взагалі там почекайте тих десять хвилин, доки ви доїдете до місця висадки і подивитесь собі свої відосики. Мені на всю слухати всю дорогу ваші відео, ну, взагалі не камільфо. Наступна категорія – це люди з дітьми, особливо коли там дітей двоє, троє, і вони малі і невиховані. Всю дорогу кричать, шумлять, коли сідають в машину, там чуть ли не ногами по сидінню залазять, всю дорогу ногами стукають по задньому сидінню, царапають пластик ногтями і таке подібне. Люди, виховуйте дітей, щоб вони не робили ніколи такого в машині, тим більше в чужої людини.
Ще пасажири з тваринами. Я вже навіть виключив на всіх своїх службах, в яких я працюю, категорію з тваринами, але все одно знаходяться люди, які визивають звичайну категорію, і вони там з собакою, з котом, неважливо. Я не сильно проти тварин, якщо вони там в переносці, все з ними добре, але, як правило, люди там грязну собаку з вулиці, лахмату садять на сидіння і в машині кошмар. І, блін, я вже навіть коли вимкнув всі категорії, все одно дуже часто приїжджаю і люди з твариною. Була недавно, недавно випадок, коли приїжджаю, дівчина з здоровою лахматою собакою, така говорить по телефону, без задньої мислі, сідає в машину, я кажу, ау, типа, ну, е, собаку я не повезу, потрібно заказувати категорію пец, це було по болту, і їдьте собі без проблем. І вона така по телефону там з подругою чи з ким говорить, ой, блін, я этот не захотів їхати з собакою. Ну, типа, блін, якщо це вже не перший водій, який приїжджає і не хоче вас везти з собакою, то, можливо, потрібно вибрати категорію. Категорія людей, я їх називаю жлобами. Коли їм там проїхати за шістдесят гривень там, два кілометри, їх четверо чоловік, е, повно багажу, весь салон забитий, все забите, і вони потім ще, коли розраховуються, їдуть по болту по скидочці і все дають е, там копійками залізними, все до останньої копійки, як прописано е, в додатку. Тому такі люди також напрягаються, і такі люди також від всіх водіїв отримують погану оцінку. Наступна категорія – це п'яні, тому що я спеціально працюю днем для того, щоб не возити п'яних, там, неадекватних людей. Люди думають, що якщо в таксі, то там по-любому їздять п'яні, але ні. Як правило, в Києві в день п'яні люди попадаються там один-два рази на тиждень і все. Якщо це там людина просто їде там з корпоратива, трохи випила, там сидить ззаді, окей. А коли є напивається, що там вони не в адекватному е, стані, то таких людей я взагалі стараюся не брати, тому що дуже багато з ними проблем, більше, ніж ти щось заробиш. Наступний тип людей – це ті, які завжди запізнюються, коли там ти приїжджаєш. По-перше, вони не можуть вчасно вийти, ти їх там чекаєш хвилин десять, а потім вони сідають, ой, можна, пожалуйста, швидше, ми опаздуємо. Ну, якщо ви опаздуєте, по-перше, можна вийти раніше, а не там десять хвилин виходити.
А по-друге, для того, щоб водій був зацікавлений, щоб вас підвести швидше до місця висадки, потрібно його якось зацікавити, там, пообіцяти чайові, там, чи доплатити, чи ще щось. Тому що просто так ніхто спішити не буде. Я дуже знаю багато людей, я особливо так не роблю, але коли люди отак просто сідають і кажуть, можна швидше, і при цьому нічого не обіцяють там доплатити, то водій їде навпаки ще медленніше. Є дуже хитрі люди, які замовляють таксі з пункту А в пункт Б, а по дорозі їм потрібно десь зупинитись, когось забрати, когось висадити, десь почекати, там вони в магазин, там ще десь. Для цього в усіх додатках таксі є функція проміжні точки. Добавляйте, і ніяких питань не буде, тому що, як правило, водій із-за того, що вас там очікує, він нічого з цього не получає. І якби поїздка ще була по готівковому розрахунку, і, як правило, люди там, то по готівковому, вони доплачують там якусь десятку, двадцятку за те, що е, водій їх почекав. А дуже багато замовляють люди по безналу. І потім говорять, блін, ми вам там чайовими залишимо, спасибі, там, що почекали, ще щось. Е, у мене був випадок по Uber також, е, не з точками, а з тим, що в дівчини було дуже багато речей. Е, це доски, столи, там, ну, повний багажник, машина взагалі аж просіла. І я кажу, так, ви викликайте грузове таксі, ну навіщо ви? Ой, там, извиніть, пожалуйста, я вам чайові залишу, там все, все. І в ітогі ніхто мені нічого не залишив, і таких випадків дуже багато. Тому е, з досвідом я розумію, що оці розкази ми вам залишимо чайові, це, як правило, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ніхто тобі нічого не залишить, не доплатить. І я просто або прошу заплатити готівкою за допов-, доповнені послуги, або взагалі відмовляюся їх робити. Ось це був мій е, топ десять е, пунктів, які найбільше бісять водіїв таксі. Якщо ви водій або у вас є свої думки, які ще ситуації у вас в житті були, пишіть в коментарях, можливо, я щось забув.